Розділ дванадцятий. Що далі, то гірш сумувала Катря. Жалю свого збулася, а обняв її самий смуток. То було, коли озветься до нас із Марусею, словом сердечним. Ой, важко, Марусю, ой, важко, Химо. А то зовсім отцуралася усіх. Ласку прийма, не вважаючи. Що спитаєш в неї, заговориш. Що треба? Чого хочете? До матері, як нерідна дитина, від батька далеко сторониться. Де там в селі пригода? Дослухається, яка, хто журиться, плаче. І їй наче любо вдивлятися, обмірковувати. Тут і дивиться, і слухає вона так, що ніби їй не жалко, що серце болить, а жалко, що чоловік нікчемен у світі. І говорить було. Оце люди! Що той розум людський? Стала вона якась холоднувата, спокійна, хоч і сумна, і смутная. Боже мій, Катрусю! Згадаю їй. Як колись, що ти за весела була? Була весела, откаже. Бо перше було жити легко у світі, як дурному з гори бігти. Тут мені дещо нахватилося, зупинило мене. Спитала я тоді, що то за життя наше, і нащо чоловік живе, пощо у світ родиться? Живе на муку, родиться на смерть, нічого шукати, ні по чим боліти. Усе проходить, як дим, усе минає, як зілона. Почне було такечки говорити, тільки слухаємо з Марусею, нагонить було холоду своїми словами. Скажи мені, Катрусю, питаю одного разу, слухаючи тії мови її суворі, чи ти вже не любиш? Та й сама злякалася, що нагадала їй, а вона всміхнулася. Не бійся, не бійся, каже, я вже не плачу тепер, я вже не ревную, та й не кохаю. Як? Вже забула? Ой, Химо, промовляє, як усе світове минає.
І кохання, і радощі, і горе. Як усе минає, що було нам дороге над душу. Бачимо, аж порошинка пильна. Змагаються з нами, що нема у світі ані добрих людей, ані правди у людей. А де ті правдиві? Куди глянуть? Що ступлять, то все не по правді. А де ті добрі? Мати ж наша, кажу, перехопила мене. Мати, батько, родичі. Та свій своєму поневолі вже брат. А нехай но в одну річ вкохаються та вдадуться. Побачиш тоді, які добрі і яка правда. О, є у світі добрі люди, є правда, говорить Маруся. Хіба у наших мислях із тобою? А що це, Катре, кажу, це вже ти одна, мабуть, сама одна певна людина на світі. Що певного у світі? От мені певне те тільки, що я безщасна. Непорушимо вимовила свої слова. Згадують такеньки давнього давна, поховане і приплакане. А ми й змовкли, і оце ні ласкою, ані жартом не визволить її і на хвилину з того льодуватого суму. Мати терпіла та плакала мовчки, дармо було озиватися до Катрі. Батько теж слова не ронив, тільки батько одмінився якось. Якийсь погляд у його часом був, що я ще в його ніколи не бачила. Не постерегла того мати, і вже ж ні Катря, а щось у йому одмінило. Це я цікава, сама тільки я завважила. Став він, ніби на виду, похмурніший, а ласкавший, мовчущий, як перше, а унятливий. Став піклуватий такий, казав би, ніжний. Якось Катря, дивлячись у віконце, промовила. Усе хмари, усе негода. Коли вже те ясно буде? Коли тепліш стане? То як він виглядав того ясно, як ждав на те тепло, як ще з вечора виходив і дивився пильно та уважливо округи на небо. Катря легко спати стала, не досипала уночі, а лучалася вдень засне коло свого віконця. Увійшов одного разу батько, дверима грюкнувши, Катря і здригнулася.
Як він після того тихенько уступав завсіди або пережидав на дворі, на пекучому морозі, щось ніби там роблячи, а нудячись без діла, поки довідається, що Катря обудилася. Якось принесла до нас Пилипиха кожушаночку. Хвалилася, що добра. А справді добра, казала Катря. Добре б, коли б і тобі таку, говорить Пилипиха. Добре б і мені, каже Катря. На другий день рано батько із двору поїхав. У тиждень повернувся, аж у другому повіті був. Привіз нам усім нові кожушанки. Дає Катрі. Яке понуре його обличчя було, і як трусилася рука, даючи. І як він прийняв якось покірно, що вона брала, не глядячи, що бере, і дякувала. Як він поспішився у місто, коли вона сказала, що там краще черевики, ніж у нас. Чайченка ми не бачили, ані старої його матері. Часом було, перечуєш через дівчат, що застріли де, або так їх на ім'я згадають, тільки ми й знали.